Вайшампаяна сказав: тоді кшатрі, цар Дхрітараштра і Бгішма разом з родичами влаштували поминки по Панду, запропонувавши страви, подібні до їжі богів. Нагодувавши потім кауравів і тисячі кращих брахманів, давши головним брахманам безліч коштовностей, і селяни, городяни, узявши із собою пандавів, кращих з роду Бхарати очищених, увійшли в місто, що носить ім'я слона. Усі містяни й селяни постійно тужили за туром з роду Бхарати, немов за своїм померлим родичем. По закінченні поминок, бачачи народ у скорботі, В'яса сказав своїй матері, змучений сумом і жалем: «Щасливі часи минули, прийшли часи суворі. З кожним днем стає усе гірше. Земля втратила свою молодість. Настане час страшний, повних усяких обманів, різних пороків, коли зникнуть добрі справи й добра поведінка. Вийди у вигнання і, віддавшись спогляданню, живи у лісі покаяння, щоб не побачити жахливої загибелі власного роду. Погодившись і промовивши добре, вона увійшла до своєї невістки й сказала їй: «О, Амбіко, завдяки дурній політиці твого сина нащадки Бхарати, що переходять із роду в рід, загинуть, а також і городяни, так нам стало відомо. Тому, узявши із собою Каусалію, яка сумує за сином і мучиться горем, підемо в ліс, якщо ти згодна, і хай буде тобі благо». І коли Амбіка сказала добре, Сатьяваті, вірна обов'язку, попрощавшись із Бгішмою, відправилася в ліс разом з обома невістками. І ті цариці віддалися суворому покаянню і, покинувши своє тіло, відправилися тоді в жаданий шлях. Тим часом пандави пройшли очисні обряди, передбачені у ведах, і зростали в будинку батька, п'ючи задоволення. Бавлячись разом із синами Дхрітараштри в батьківському палаці, пандави вирізнялися в усіх дитячих іграх – в швидкості, у влученні в ціль, в їжі, у підніманні пилу Бгімасена побивав усіх синів Дхрітараштри. Коли вони весело грали у ворон, ловлячи один одного, пандава хапав їх за голови і перемагав усіх. Сотню сильних хлопчиків і ще одного Врікодара один долав без найменшого зусилля. Хапаючи їх за ноги й сильно збиваючи, він, могутній, тягав їх по землі, в той час, як вони волали з ушкодженими колінами, головою й очима. Граючи у воді, він обхоплював руками десять хлопчиків і, пірнувши, сидів у воді, а потім відпускав їх напівмертвих. А коли вони, піднявшись на дерева, збирали плоди, то Бгіма ударом ноги тряс дерева, і від сили удару, зриваючись із дерева, хлопчики падали разом із плодами.
Ні в боротьбі, ні у швидкості, ні в інших вправах хлопчики, змагаючись, ніколи не могли перевершити Врікодару. Так, змагаючись із синами Дхрітараштри, Врікодара постійно потрапляв у неприємність через своє хлоп'ятство, але аж ніяк не за злим наміром. Бачачи ту надзвичайну силу Бгімасени, могутній син Дхрітараштри, Дурйодхана, став тоді виявляти до нього ворожість, бо він сам був далекий від справедливості і зауважував лишень зло. В нього від обмани і жадоби до панування зародився злочинний намір. Цей Врікодара, син Кунті, кращий з могутніх, середній із пандів, повинен бути знищений шляхом обману. Потім, насильно кинувши в в'язницю молодшого з них Арджуну і старшого Юдхіштхіру, я буду правити землею, так думав Дурйодхана. Прийнявши таке рішення, підступний Дурйодхана почав постійно стежити за шляхетним Бгімасеною. І ось у Праманакоті, на підвищенні, розташованому на самому березі Ганги, він велів вибудувати для водяних ігор великі чудесні палаци, обвішані різними тканинами. І всі ті царевичі у білих вбраннях і чудесних прикрасах в тому палаці для ігор почали повільно споживати страви, які задовольняли всі бажання. Наприкінці дня ті доблесні нащадки Куру, стомлені після ігор, знайшли собі задоволення в розважальних альтанках. А могутній Бгіма, стомлений від ігор, у яких брав найактивнішу участь, залишивши тих юнаків, які були зайняті іграми, у пошуках ночлігу в Параманакоті, зійшов на підвищення і влігся там. Опинившись на свіжім повітрі, Пандава, втомлений і сп'янілий хмільним, заснув нерухливий, ніби мрець. Тоді Дурйодхана, тихо прив'язавши Бгіму ліанами, скинув його з того місця в глибоку воду, що текла зі страшною потугою. Але тут Бгіма, син Кунті, кращий серед нападників, прокинувся і, розірвавши всі пута, знову виліз із води. І коли він заснув знову, Дурйодхана влаштував так, що змії з гострими зубами, дуже отруйні й розлютовані, кусали всього його. Зуби тих зубатих істот, хоча й були встромлені в усі вразливі місця, але не простромили шкіру на широких грудях його через її міцність. І, прокинувшись знову, Бгіма задавив усіх змій і при цьому задушив рукою улюбленого візника Дурйодхани. Іншим разом він насипав у їжу Бгімасені свіжу отруту калакута, сильну й страхітливу. Про це розповів Партхам, бажаючи їм добра. Син Дхрітараштри від жінки Вайші Ююцу, а Врікодара, з'ївши її, спокійно перетравив, адже навіть не така вельми сильна отрута не подіяла на нього.
З тілобудовою, що наводить жах, Бгіма зміг перетравити її. Так Дурйодхана, Карна й Шакуні, син Субали, різноманітними засобами прагнули погубити пандавів. Пандави ж, приборкувачі ворогів, розпізнавали все те, не виявляючи за порадою Відури до них зневаги.